В'язання мова Норвегії, е, частина наступна. Зараз швиденько розкажу, що, е, бачите, ці светри мають своєрідну орнаментуру, орнаменти, е, візерунки, і по цих малюнках можна навіть читати так само, як по їх національних костюмах, звідкіля ця людина. Так, так, це є так. Кожен якийсь елемент узору розповідає певну історію. Дуже популярні ось ці такі зірочкоподібні. І саме цей <clears throat> узор називається узор Маріуса. Він дуже популярний, його складненько в'язати, але жінки, які вже в'яжуть тут годами, це для них на неділю або, а можливо, на три дні зв'язати такий світер. І кожен, кожен цей узор розповідає людині, з якої чи то провінції, чи то графства приїхала ця людина. Адже раніше це була така е, своєрідна етикетка, скажімо, ага, цей узор з цієї комуни, цей узор з цієї комуни. Таким чином навіть вже розповідалася ціла історія, звідкіля приїхала ця людина. Вони надзвичайно теплі. Кожен узор, як я вже кажу, розповідає свою певну історію. Тому, якщо вам пощастить вполювати реальний якісний светр Маріус, ви будете надзвичайно задоволені. Отож, треба приїжджати в Норвегію.